Грузія – емоційна, щира, древня і велична постала у сорока світлинах рівненського фотомитця Ігоря Солімчука у фотогалереї «Час». Полюючи за найкращими кадрами, фотограф проїхав майже всю Грузію, починаючи з Кутаїсі, Казбеку і далі до Тбілісі, Телавісу, Лагодеку і аж на кордон із Азербайджаном. Фотограф каже, вразило все від гірських краєвидів до пам'яток архітектури, які настільки якісно відреставровані, наче вчора збудовані. Проте древні мури та гори були б мертві без джерела свого життя, експресивного і гостинного грузинського народу.
Це настільки позитивний, емоційний позитивний люди. І виходить гори, архітектура і позитивний грузин. Грузини, мабуть, так як і українці, є дуже гостеприємні. Ось. Знаєте, мене бабуся колись вчила таких казці. Ти спочатку напої, накорми, а потім питання задавай. Ось так само грузини.
Солімчук відомий у Рівному адвокат. Фотографія для нього не просто захоплення, а спосіб компенсувати культурний розвиток. Перед тим, як почав серйозно займатися фотографією, митець передивився та проаналізував сотні тисяч фотографій та художніх полотен, а також прочитав безліч фахової літератури.
Ну, мабуть, якщо ми кажемо про гармонійний розвиток людства і взагалі будь-якої нації, то не я перший сказав, що якщо нація не розвивається в культурному плані, вона приречена на вимирання. То я отак компенсую собі за рахунок фотографії культурний розвиток.
Пейзажі, архітектура та життя, яке нуртує на вулицях – основна тематика світлин фотографа.
Це те, що ми бачимо на вулиці, це те реальне життя, не постановочне. А можна навіть ще сказати, що я фотографую більше не постановочно. Тобто в якомусь е, фотогалереї, в фото, фотозалі спеціально посадить людину, дивиться сюди, так посміхається, рука так, нога так. Мене це не влаштовує. Я фотографую реальне життя, яке воно є.
Грузія в світлинах стала першою персональною виставкою Ігоря Солімчука. Хоча перший фотоапарат «Абулаца Смєна» потрапив йому до рук ще у дитинстві, серйозні фотоспроби почалися лише у дві тисячі шостому році. Митець каже, раніше його зупиняло те, що фототехніка не могла передати всіх тих емоцій, які відчував. Довго не міг знайти спільну мову із сучасною технікою, поки врешті не зрозумів, для того, аби зробити вражаюче фото тисячолітньої печери, зовсім не обов'язково в ній жити і триматися за стереотипи та старі методи зйомки, а йти у ногу з часом і користуватися тими надбаннями, які пропонує технічний прогрес. Анна Хіночик, Руслан Жовнір. У ритмі подій.